В чотирнадцятому році ми не встигли виїхати з Краматорська, ми знаходились під окупацією. То були такі важкі часи, дуже незрозуміло було, що відбувається, ніхто нічого не мог зрозуміти взагалі, ну, якось воно так не вкладалось в голові, що таке може бути. От, наш будинок тоді потрапив під найбільший обстріл, повибивало шибки, але ми залишились живі, все було добре з дітьми. Ну, потім ми були <laughs> дуже щасливі, що вони від нас пішли, і ми залишились з Україною. От, місто почало розвиватись після чотирнадцятого року дуже сильно, місто змінилось, почали там відбуватись різні заходи для підприємців. В дев'ятнадцятому році я виграла грант від ООН, про ООН, от, на розвиток бізнесу, і ну, досить так життя налагодилось з того часу. Ми досить гарно жили, розвивались, ростили дітей. Ну і тут двадцять четвертого лютого так у нас сталося таке лихо. Ми прокинулись вночі від вибухів, бомбили наш аеропорт Краматорську. То була така паніка, бо ми вже то вже все переживали в чотирнадцятому році, то ми вже розуміли, що то не просто так, що то почалось щось таке страшне, ну, слухи до того ж ходили, там, що буде, не буде. От, і, ну, ми одразу, це така була паніка, бо ми розуміли, що то почнеться те саме, що було в чотирнадцятому році, але воно почалося ще гірше, ніж, ніж було в чотирнадцятому році. От, ну і з двадцять четвертого лютого почались ті обстріли, а наш будинок ще знаходиться біля воєнкомату, там, де ми жили. То ми на другий день зі свого будинку виїхали до друзів в іншу квартиру, там в них перший поверх. Ми півтора місяці ми спали в коридорі на полу з дітьми. Чоловік мій на четвертий день війни він пішов воювати, хоча до цього він взагалі навіть не служив. Він пішов воювати, він пішов захищати наш дім. Ну, і одразу його, ну, він там на самій передовій, під Донецьком десь воює. Ми виїжджали в кінці квітня, двадцять четвертого квітня на Пасху, з волонтерами на своїй машині, бо самим було дуже страшно, і я так далеко не їздила ніколи сама. Але треба було вивозити дітей, бо троє дітей, їх треба було, вони під тими взривами, під бомбьожками. Дуже в мене донька дуже так психічно, ну, психологічно постраждала від того. Вона дуже перелякана була, і ми вирішили виїжджати, хоча до того я займалась волонтерством, ми роздавали ліки, розвозили літнім людям, ми знаходили по всій Україні, зідзвонювались з волонтерами, розвозили під, навіть під тими бомбьожками, ми розвозили ті ліки. Потім почали вже там з продуктами домовлятися з фондами, щоб якось допомагати. Ну, потім прийняли рішення виїхати все ж таки.
І приїхали сюди в Луцьк, бо в мене родичі тільки в Росії. Ми з ними не спілкуємось, бо коли почалася вся ця війна, вони почали дзвонити, розказувати нам, що у нас все добре, ну, як, як, як і всі інші росіяни, так. І я спочатку намагалась якось достучатись, казати, що все не так, як вам розказують, але я зрозуміла, що то просто, ну, неможливо. І ми прекратили спілкування все, я з ними не спілкуюсь.
Як вам в Луцьку?
Ну, Луцьк гарне місто дуже, але все одно серце, знаєте, як до, до рідної, до рідної домівки, за рідною домівкою болить. Болить. Все по-іншому, все не так, як в нас. Дуже, ну, спочатку, перші, напевно, навірно, місяць, півтора, я взагалі була в такому дуже депресивному стані, бо е, там я вела такий активний спосіб життя, навіть коли почалася війна, я розуміла, що мені робити, я розуміла, як захищатись. А коли ми приїхали сюди, то е, ну, для мене, як для активної людини, яка має соціальну позицію, таку досить активну, все життя мала. Я все життя займалась чимось, бо я сама пройшла інтернат в дитинстві, тому, ну, і для мене дуже важко було, що я тут сижу і я нічого не, не роблю. Ну, і я взагалі, в мене така була, так, такий стан був, що я не розуміла взагалі, що мені робити далі. Ну, як далі жити, що робити. І, і, і це коли ти чекаєш, що воно ось-ось скінчиться, ну, ти сподіваєшся на те, що воно швидко закінчиться, а воно не кінчається, не кінчається, стає все гірше, і, і такий стан досить у мене депресивний був. Потім я зрозуміла, що з цим, ну, ще ж хвилювання за чоловіка, діти також, вони дуже сумують за татом, бо буває є зв'язок, буває нема зв'язка з ним, і, ну, то досить важко. Досить важко, коли ти виходиш і тобі навіть нема з ким кави попити. Ну, реально, я, для мене то було дуже важко, бо я дуже люблю спілкуватись з людьми. От. І я потім зрозуміла, що мені треба щось робити, бо якщо я буду сидіти просто на місці, то я просто, в мене, <laughs> я з'їзду з глузду, глузд поїде в мене. Тому я так листала Фейсбук, знайшла курси масажу, пішла просто на перші курси, які мені <laughs> потрапились, хоча до цього я навіть рельси-рельси, шпали-шпали не вміла робити. <laughs> От, таке, аби щось робити, чимось займатися, бо, ну, мені потрібно бути в соціумі. От так, ми були в соцслужбі, коли оформляли там то статус В П О. До нас дуже гарно віднеслися, дуже гарно. Я навіть не очікувала, що соцслужба от так може відноситись до людей. Ну, дуже гарно віднеслись, підказали, де що, як, там, як оформити документи дітям, бо мені потрібно було паспорт дитині робити. Ми там не встигли зробити. І досить гарно віднеслись, дуже їм дякую.
От. І ще цей, оцей бар'єр, коли ти, ну, мав стабільне життя, ти мав достаток якийсь, ти мав своє житло, ти мав роботу. Я працювала на двох роботах до цього. Ти маєш роботу, ти маєш якийсь такий, ну, статус свій, і соціальний, і, і потім так в один, в один момент ти лишаєшся, лишаєшся всього, свого життя, свого, своєї домівки, своєї ковдри. Бо ми коли їхали, ну, троє дітей, я, машина маленька, ми взяли тільки ті речі, які були на нас, і трохи, ну, тако, на зміну. А це було у квітні, потім почалося літо, то потрібно було одягатись. Ми вже знаємо тут деякі магазини, де можна як найдешевше там купити собі речі, в які дні і так, таке інше. І то, ну, я пішла на ці курси, почала навчатись, мені сподобалось дуже. Виявилось, що я досить здібна до того. Зараз я планую відкривати тут масажний кабінет свій. От вчора ми знайшли вже окреме житло, то теж була дуже велика проблема, і психологічна, і фізична проблема, бо нас багато. Зараз я займаюся евакуацією наших бабусь, хочу забрати їх звідти. І нас четверо, ще дві бабусі, собака, і, ну, досить важко було знайти житло. Бо люди чують, якщо ми В П О, ну, по телефону, коли дзвониш, вони задають питання, там, хто ви, звідки, ти розказуєш, що ми В П О, там чоловік в мене військовий на сході, вони кажуть, ні, ми вам не здамо, бо, ну, ви ненадійні. Багато людей повернулось до Краматорська. Спочатку виїжджали, зараз дуже багато повернулось, дуже багато людей, тому що гроші скінчились, за житло платити нема чим, роботу знайти дуже важко. Ну, і або там зовсім мінімальна зарплата, якої не вистачає навіть на, на те, щоб зняти житло. І люди повернулись, бо нема що робити.
А яка там зараз ситуація?
Зараз теж важка ситуація, там йдуть обстріли постійні, ну, не то, щоб цілий день, але кожного дня щось десь прилітає, руйнуються школи, центр дуже сильно розбитий в нас в місті. Ну, вокзал то всі знають, що сталося на вокзалі у нас. Але, ну, про вокзал то окрема біль, бо я мала бути на тому вокзалі в той момент. Ми мали зустрічати з потяга посилку з тими ліками для людей, і ми запізнились просто. Але якщо враховувати, скільки людей там було на той момент, на тому вокзалі, то то ще дуже мало жертв, я вам скажу. Бо там було більше двох тисяч людей. Там могло загинути набагато більше. То боженько уберіг <laughs> людей просто. Ну, що то окрема біль, так. Вокзал то трагедія.
Краматорськ. Краматорськ страждає, там дуже багато залишилось дітей Краматорську. Об'явили зараз примусову евакуацію, але люди, ну, дуже не згодні з тим, бо їхати нікуди. Люди стикаються, вони виїжджали вже, вони стикаються з тим, що не приймають. Є дуже багато гарних людей, дуже багато, які допомагають, все. Але і стикаєшся з такими проблемами, наприклад, мовним питанням. Да? Я вільно розмовляю українською, але от я зараз забираю двох бабусь, які не розмовляють українською. І я не знаю, як будуть реагувати тут люди на них. Бо діти в мене розмовляють, але ми якось йшли тут по вулиці, мала наступила на ногу жіночці і сказала «ізвініть» російською. І жінка дуже погано віднеслась до того. Ну, тобто вона, вона їй з, таке, з такою агресією сказала, що не, не ізвініть, а вибачте, будь ласка. І дитина дуже, ну, розстроїлась, бо вона звикла російською розмовляти. Вона знає українську, ну, звикла, ну так машинально вийшло. А бабусі в мене, вони не розмовляють українською. Чоловік, який в мене на передовій, він не розмовляє українською, він не знає її. Ну, він намагається, але <laughs> то таке виходить не дуже. Він каже, я поплюжу мову. То таке. І дуже воно боляче, коли люди так реагують, коли я знаю, що мій чоловік на передовій, він розмовляє російською, його побратимам все одно, на якій мові розмовляє та людина, яка витягує їх з-під обстрілу. А людям, які знаходяться в тилу, вони мають дорікати. Ну, то таке важке питання.
Так, розумію. І ще цікаво почути щодо початку, як ви були в Краматорську, початку війни двадцять четвертого, що ви відчували, які емоції ви відчували?
Ну, то була паніка, був хаос, ми не розуміли, що робити, ну, що робити, куди бігти, виїжджати, не виїжджати. Закрились одразу всі аптеки, всі магазини, все закрилось. Люди, люди залишились без продуктів, без ліків. І воно було закрите десь два місяці, були закриті магазини. Ну, такі маленькі ще такі були відкриті, але всі супермаркети, все, все закрилось, аптеки всі були закриті. Залишилось тоді багато ж людей, в яких там із тиском проблеми. А купити ліки ніде було. І от такий хаос був дуже, ну, ти, ти дезорієнтація, ти не розумієш, що робити, як, ну, як, як далі бути. Ну, таке.
Обстріли були кожного
Обстріли були кожного дня, так, і то по нашому району досить, досить били часто. Ми жили, жили біля вокзалу, то там наш район страждав, звичайно. Ну, все місто страждало, і по центру били, і в центрі там також авіаудари були, і тоді, і зараз відбуваються.
Але люди, багато людей, ну, що я хочу сказати, що якщо порівнювати з чотирнадцятим роком, тоді таке було, більшість людей, мабуть, такі схильні були до того, щоб відійти там і так далі. Але на зараз, от коли двадцять четвертого лютого почалася оця вся війна, ну, продовжилася, але вже в іншій фазі, вже більшість, більшість людей вже не підтримувала того, і вже більшість людей змінила своє ставлення. От, всі, всі дуже вболівають за Україну. Звичайно, є там залишились такі люди, які чекають чогось, але більшість зараз друг, друг, друге має бачення.
А взагалі, а що було найстрашнішим, в, поки ви були в Краматорську для вас особисто, для дітей?
Ну, мабуть, ті обстріли, що ти бомбосховищ нема. Ну, зараз, може, щось там підготували, але е, ти не знаєш, куди тобі діватись, ну, що робити. Що робити? Ми там потім вже так почали, е, ну, звісно, що ти е, моніториш там інтернет, там всі такі статті, що, що робити, як вижити, як ховатись. От, і то найстрашніше було, що ну, ми в такій безвихідь якась така, що ти не знаєш, як далі, що буде, і взагалі що робити, і залишатись, їхати, ну, таке потеряні були. І дуже боялись, що нас здадуть. Дуже боялись. І зараз навіть ті, хто повиїжджали, ми всі дуже боїмося, що Донбас здадуть. Бо ми хочемо всі повернутися додому. Де, як би тебе гарно не приймали, але дім, рідний дім є дім. І ми хочемо жити в Україні. Ми не хочемо до Росії. Рішитись на те, щоб виїхати звідти, теж дуже важко, бо ми за два місяці там, що ми були, ми вже знали, як нам ховатись, ми там знали свої безпечні місця там біля ліфтової шахти, де які там три стіни, там з одного боку, з іншого. І от вирішитись, рішитись на те, щоб виїхати, теж дуже важко, бо ти їдеш в нікуди. Все, що завгодно може статися, ти не знаєш взагалі, ти доїдеш, не доїдеш, що, що, що буде. Ну, то добре, що нам, ми волонтерили, і волонтери допомогли нам виїхати. Ми з ними їхали, то нам було простіше. А є люди, які виїжджали і пішки виходили, деякі, деякі то евакуаці... евакуаційними потягами, там, автобусами. Так, то страшно.
Ви кажете за укриття, а за ліфтові шахти. Ви постійно були вдома чи, можливо, деякий період часу в укритті знаходились?
Ми не ходили до укриттів, бо бомбосховища їх дуже мало, ну, справжніх бомбосховищ. А підвали багатоповерхівок, ну, як показала практика в Харкові, що і в Маріуполі, що то не є укриття, і то досить небезпечно.
Тому ми залишались завжди, як були обстріли, то ми намагались прятатись біля ліфтової шахти. Там у нас такий коридорчик був, три стіни було з трьох боків, і з четвертого була ліфтова кабіна, та шахта. Ну, теж такі декілька було стін, то саме для нас було безпечне місце. І це був перший поверх, тому ми там, ми і спали там, і, і залишались в укритті там.
А як ви вирішили проблему з продуктами? Два місяці було все закрито.
Бігали під тими обстрілами, намагалися знайти. Ну, то ж таке, знаєте, сарафанне радіо. Десь щось завезли, одразу всі телефонують друг другу, і ти біжиш з тою торбиною, і там взяв яєць, там десь привезли, там взяв там трохи крупи. І от, ну, так от виживали по всьому місту, транспорт не ходив, палива не було, щоб їздити, ну, дуже мало, то треба було в чергах дуже довго стояти. Дуже велика проблема була зняти готівку, бо завозили тільки в один банкомат по місту, і там збирались черги по шістсот-сімсот людей під обстрілами, бо а треба було знімати, бо термінали не працювали. І ми стояли в тих чергах по шість-вісім годин. Ще, ну, таке, що серце боліло, коли ми приїжджали з тими ліками, ну, намагались знаходити по Україні через волонтерів, нам привозили, що там за свої гроші ми купували, переводили просто людям на картку, які знаходились десь на, на Західній Україні, в центральній, де можна було достати щось таке, необхідні ліки для діабетиків. Там. Ну, це в основному літні люди. І коли ми брали ті ліки, нам передавали там спочатку потягами, коли ще до того обстрілу залізничного вокзалу. Потім у нас залізничне сполучення закрилось на Краматорськ, нам передавали там автобусами, машинами, ну, як, як получалось, бо пошти не працювали також тоді. Зараз ще там трохи працює і нова пошта, зараз відкрилась, Укрпошта відкрилась, тоді того не було, все було закрите, все абсолютно, вулиці були пусті. От, і коли ти приїжджаєш до стариків, тих бабусь, дідусів, які там маломобільні взагалі, і е, заходимо там до одної, такий досить приклад яркий. Заходимо до бабусі до однієї, вона передвигається з такою штукою, з опорою, ледь-ледь по квартирі передвигається, п'ятий поверх. Ми приносимо ті ліки їй, а до того ми їй подзвонили, що ми приїдемо. Вона каже, привезіть мені хоч кілограм крупи якоїсь, бо я голодна вже два дні.
І ми, ну, звісно, там зібрали пакунок там, з, з продуктами, там, які, які мали, там, що самі мали, то все зібрали, поїхали. Заходимо додому, в неї там, ну, понятно, що дуже грязно, все, жіночка така лежача майже. І ми віддаємо, те, вона плаче, ну, цілує нам руки, то понятно. Ну, починаємо розмовляти, кажу, а ну, у вас діти є, там, ну, хтось. Вона каже, так, в мене син і донька. Я кажу, а де вони, ну, чому ви сама? Вона каже, ну, до, з донькою ми посварились, ми вже там два роки не розмовляємо, вона там живе в іншому місті. І вона так розмовляє, розказує про неї, там, вона в мене така, вона в мене там стихи пише, вона в мене там лікар з швидкої допомоги. Кажу, а ну, чому вона не дзвонила, коли це все почалося? Вона до вас не дзвонила? Ні, каже, ми там посварились, не розмовляємо. Ну добре, а син? Вона каже, а син евакуювався у Львів. Сину там щось сорок п'ять чи сорок сім років. Каже, евакуювався. Кажу, а чому він вас з собою не взяв? Вона каже, ну він мені сказав, що дуже багато треба грошей, типу, щоб мене вивезти. І тому, ну, якби в нього грошей немає, і він мене залишив. І от такі приклади, то просто, ну, або ти приїжджаєш у частний будинок, дзвониш людям, що вийдете, ми ж вам привезли ліки. А вони кажуть, а ми закриті, ми не можемо. Подайте через вікно. Як через вікно? Ну, а хто, хтось вас, ну, там, а чому ви закриті? Ну, то донька поїхала, евакуювала з дітьми і нас закрила. Як закрила? Ну як? А якщо обстріл, ну як ви будете рятуватись? Ну там, хто вас, хто вас годує, хто вам продукти приносить? Ну, то там сусіди приходять, там через вікно подають. Є й такі приклади. А є приклади, коли там з нашого міста люди евакуювалися і собак вивозили. По шість, по сім собак вивозили. Ну, то таке. Оце от там було дуже важко дивитись просто на те, що от, отак от люди можуть <laughs> робити.